Сьогодні розкажу вам, як встановити нову крутезну мапу для ETS2. Це мапа частини Німеччини в масштабі 1 до 1. Її розробляли 4,5 роки, і вона безкоштовна, вона класна. Мапу можна завантажити або з їх Діскорду, або з форуму SCS. Рекомендую доєднатися відразу до Дискорду, будете мати завжди всі свіжі оновлення, будете мати новини по мапі. Щоб завантажити, переходимо у канал Download. Тут є два посилання. Обидва файли, обидва архіви потрібно завантажити. Натискаємо на перший. Тут буде кнопка Download. Завантажуємо перший файл, завантажуємо другий файл і потім переходимо в папку завантажень. Розпаковуємо усе з обох архівів. Далі вирізаємо усі 6 SCS файлів. Ця остання картинка не потрібна, її можна не копіювати. Вирізаємо і в папці Документи, Euro Truck Simulator, Mod. Вставляємо всі ці файли. Все майже готово. Далі, що розробники не те, що рекомендують, а наказують зробити, бо по-іншому гра буде вилітати. Ця мапа дуже така громістка на ресурси, тому їй потрібно дати трохи більше. Треба відредагувати файл config.cfg. Перед такими маніпуляціями завжди рекомендую зробити його копію. Можемо створити папочку Original або Original і просто взяти цей файл config.cfg, скопіювати. І хай він тут лежить, якщо в нас щось не вийде, не буде запускатися гра, ми його просто тоді скопіюємо назад у папку Euro Truck Simulator 2. Наступний крок – це редагування файлу. Ми його відкриваємо за допомогою блокнота. Ось цей файл, і треба нам знайти рядок uset r buffer page size 10. Ось як він виглядає. Треба значення 10 замінити на 50 і зберегти цей файл. Наступна річ, яку розробники рекомендують зробити, і вона повинна працювати на всіх мапах. Я спілкувався сьогодні з розробником, він каже, дуже рекомендує зробити наступне в Steam. Натискаємо правою кнопкою Euro Truck Simulator 2, налаштування, в опціях запуску написати мінус unlimited log.
Без пробілів, мінус, unlimitedlog. Все, закриваємо це віконце і запускаємо Euro Truck Simulator. Залишилося тільки створити новий профіль. Це треба зробити уважно, і все буде працювати. Створюємо новий профіль. І зараз дуже важливий крок. Меню модифікації зліва натискаємо. Далі обираємо моди в правильному порядку. Останній йде RPM Models 2, потім RPM Models 1, Assets, Prefabs, Map і Special Transport DLC. Підтверджуємо. Далі йде найважливіший крок, за який дуже часто люди забувають і в них щось не працює. Дивимося. Модуль мапи. Модуль мапи Європа. Ми його змінюємо на rpm.mbd. Натискаємо. Обираємо місто. Місто тут, в якому почати, доступне лише одне, тому обираємо його, підтверджуємо. Ознайомлення та навчання можна пропустити. Ну і все, мапа завантажена, можна їхати, можна досліджувати. Я не буду спойлерити в цьому відео, це такий туторіал. Тому всім, хто їде, гарної дороги, якщо будуть якісь питання, пишіть у коментарях, дивіться українське, слухайте українське, підтримуйте ЗСУ. Па-па.